Усім привіт! Ви знаєте, що вчора відбувся вебінар імміграційної служби про re-parole для українців. Власне, інформація про сам процес, хто на нього кваліфікується, є на нашій сторіночці. Ви можете подивитися попередній прямий ефір, де я розповідала про всі умови, про кваліфікації, про ціну, про процес. А вчора саме були почуті відповіді на деякі такі питання, які були неоднозначними. І сьогодні якраз метою цього відео є вам розказати про такі певні нюанси, які були озвучені вчора. Тому починаємо. Перше, якщо ви хочете подаватися на re-parole онлайн, кожна людина це має робити зі свого онлайн-кабінету. Тобто, якщо ви хочете отримати re-parole і на ваших діток, ви маєте їм створити окремий онлайн-кабінет і подавати форму I-131 з їхнього онлайн-кабінету. Друге, пароль буде кожному продовжено на термін 2 роки до 2 років від дати закінчення вашого попереднього паролю. Тобто у всіх будуть різні дати. Нема такої одної дати, як, наприклад, TPS, який дають всім там до певної дати квітня 2025 року. Пароль, re-parole кожен буде отримувати терміном до 2 років від дати закінчення вашого теперішнього діючого паролю. Щоб продовжувати отримувати бенефіти, якщо ви їх отримуєте як людина, котра приїхала по програмі United for Ukraine, яка приїхала через отриманий гуманітарний пароль на кордоні з Мексикою чи з Канадою, вам треба податись на продовження re-parole. Якщо ви навіть вже отримали eTPS і ви зараз в роздумах, чи вам вартує подаватись на re-parole чи ні, якщо ви хочете зберегти свої бенефіти, вам потрібно подаватися на re-parole. Четверте, можна одночасно подавати дві форми I-131. Одна на продовження re-parole, друга на отримання дозволу на виїзд з Америки і повернення на отримання Аdvance паролю, або ще, як його називають, travel document. Про бенефіти номер 5.